Доброго дня, шановні вчителі!
Ми вітаємо вас, батьки!
Привіт, привіт, привіт всім учням
Дмитрівської загальноосвітньої школи! Ми були вражені і водночас щасливі, отримавши від вас листи, малюнки, ці чудові вироби.
Нам приємно, що ви відгукнулися, прагнете з нами спілкуватися. Адже сьогодні, коли у світі війна, зло і ненависть, та хочеться мати гарних друзів, однодумців, які думають так само.
І ми знайшли цю підтримку у вас. Ви наші друзі.
Віримо, що це взаємно.
Наше мальовниче село Заліси розташоване на Волині, оточене лісами, озерами. І всій цій красі розташована наша невеличка школа.
У нашій школі панує злагода, любов, повага один до одного.
Ми часто запрошуємо гостей, тому запрошуємо і вас.
Кожного дня ми радіємо, що проживаємо саме в тій стороні нашої держави, де не чути взривів гармат та пострілів автомата.
Де ми з молитвою на устах засинаємо і прокидаємось.
Але незважаючи на те, ми розуміємо, як вам тяжко.
Як тяжко жити вам, як хочеться знову почути тишу, пробудження весни, бути впевненим у завтрашнім дні.
Ми підтримуємо вас, адже з нашого села хлопці знаходяться на передовій і захищають і вас, і нас, і нашу державу, і нашу суверенність.
Ми хочемо вам підставити плече підтримки і подати руку допомоги.
Ми віримо у світле майбутнє нашої держави.
Слава Україні!
Україна це я.